Вітаю! Наші партнери зустрічаються без України. Такий собі джі чотири формат буде в Берліні. Байден запросить найсильніших своїх союзників, найвпливовіших союзників по західному блоку, Стармера, Макрона, ну і зрозуміло, що Шольца, все це буде в Шольца вдома відбуватися в Берліні. І, власне, будуть говорити про Україну. Е, наскільки це катастрофічно, бо вже вибіг Фіцо, і про це і не тільки кричить, що це буде новий Мюнхен, великі держави поділять Україну. Давайте проаналізуємо, наскільки це катастрофічно, що будуть вирішувати, чи вже нам купляти квитки на Берлін і бігти туди, а чи насправді нічого небезпечного. Давайте все це проаналізуємо. Плюс нам дали нові танки, мінімум п'ятдесят. А, ну, думаю, на два батальйони може і вистачити п'ятдесят-сімдесят танків. Абрамси пробили нові з країни, яка ще стільки танків не давала, новий союзник. От, далі ще хочу кілька інсайдів вам розказати, тому що наближається саміт в Казані, буде зустрічатися якраз таки БРІКС, і там буде новий мирний план, у всіх має бути мирний план, Global South ще свій не представляв. От, ну і ще буде кілька таких новин, тому підпишіться на цей YouTube канал. Нас зараз знову почали дуже жорстко атакувати російські ці ботоферми, намагаються просадити видачу, щоб нас менше показували. Багато хто з вас мені теж писав, жалівся, що перестало рекомендувати, тому, будь ласка, підпишіться самі, підпишіть своїх родичів, близьких. Половина з вас дивиться не підписані, тому зробіть таку послугу, підпишіться зараз, щоб ми навпаки повернулися в нормальні рекомендації YouTube, в нормальну видачу YouTube, ну от, і щоб нас було видно. Тому підпишіться, це важливо. Ще більш важливо зробити донат шістсот п'ятдесят вісім тисяч гривень. Ми зібрали три дрони Рубаки, купуємо, дозбируємо до мільйона. Хлопці, е, <clears throat> якраз таки виробники докладуть від себе мільйон і купимо три Рубаки, і ГУР запустить їх по російських нафтобазах. З трьох один точно потрапить, тому буде дуже класно. Власне, Байден летить в Європу, Рамштайн відмінили, а, ну і кажуть, що будуть говорити про план перемоги України. Е, насправді, це з інсайдів почну. Байден хоче з ними зустрітися, з чотирма. Дивіться, Італію навіть не запрошують. Нас не запрошують, Японію не запрошують. Ну, тобто могли б зібрати джі сім поговорити, да? Британія, Франція, Німеччина. Ну, виглядає так достатньо серйозно і, знову ж таки, ризиковано, як казав Порошенко, про Україну без України, да, будуть говорити. Ну, вони зустрічаються в своєму клубі, щоб обговорити пропозицію Зеленського. То, що я отримав інформацію, багато хто говорить, що план а, максималістський, багато лозунгів, я вам розбір плану робив, подивіться. Ну, от, але, типу, вони кажуть, треба зібратися, реально повивертати кишені, подивитися, що є, що ми реально можемо дати Україні.
Зараз всі починають кричати, що НАТО ні, спільний зонтик ні, що удари в глибину Росії ні. От, ну, але треба зустрітися і реально підвести баланс, що можемо дати. Австралія каже зараз, ми можемо дати п'ятдесят до сімдесяти танків. Типу, ну, забирайте. Старі Абрамси, прекрасно, наш посол, який там працює, Василь Мирошниченко, топ, працюють, британці допомагають, австралійці відкрили дійсно свої, зокрема, родини, ну і передають потрохи, що можуть. Бронемашини давали. Але зараз цим найсильнішим треба зустрітися двом центральним європейсько-союзівським лідерам – Франція, Німеччина, ну, Британія, яка на континенті теж задає тон, ну і Штати як світовий лідер. Да, і будуть зустрічатися. А що ж, власне, відповісти Зеленському? Тобто це не те, бо Фіцо кричить так, е- що буде Мюнхен, Україну поділять. Ну, найближчий Мюнхен, це от, <laughs> ще, ще й в Німеччині, до речі, зустрічаються, ну, в Берліні, правда. Ну от Фіцо каже, він каже зараз не про цей Мюнхен, який вже збирається, а що типу виграє Трамп, Трамп змусить Україну підписати, великі держави зустрінуться, змусять. І він каже, ну це буде страшно, це трагедія, Чехословаччина це пережила, і Словаччина, власне, в її складі. А от він зараз це починає лякати. Зрозуміло, що російська пропаганда і цю зустріч почне так нести. Чи є ризик, коли говорять без нас про нас? Є. Чи треба, щоб там був Зеленський? Треба. Але є проблема, ну десь погано провели переговори, погано з'їздили в Штати, погано, погано щось зробили, сто відсотків. Нас зараз там немає. Чи критично нас, для нас це і чи катастрофічно? Ні. По великому рахунку технічна зустріч, звірити годинники і зрозуміти, що нам можуть передати. Плюс ми самі десь в чомусь спровокували ось цю зустріч. Зеленський сказав, даю вам дедлайни, до кінця року думайте. Да? Він вже там говорив одному чоловіку, думайте. Окей, він е, мається на увазі Захід. Е, окей, каже, треба зустрітися, він дав дедлайн, що ж відповімо? Що реально з цього плану ми можемо дати? Ставки максималізовані, Зеленський любить торги, типу, давайте торгуватися. Давайте. Зрозуміло, що ось ці гарантії економічної безпеки точно візьмуть. Що ось забирайте літій, забирайте е, титан, забирайте, значить, виробництво ядерного топлива. Ну, типу, три таких пропозиції. Нормально, це беремо. Що ще? А що давати? І от зараз мають зустрітися. Тобто, вказавши на дедлайни, що ви повинні відповісти там до кінця року, до, до наприклад, початку наступного, да, там до, до січня, ось ми цим десь і спровокували, що вони збираються без нас. І, типу, давайте поговоримо, що ж їм, власне, відповісти. Чи треба бути присутніми? Треба. Чи катастрофічно, чи будуть нас ділити і зливати Росії? Ні. Але там проговорять дві речі. І теж мені зараз дали такий інсайт, що крім того, що можна дати Україні, це ще буде і пакет Пакет на випадок, якщо виграє Трамп. Байден приїхав прощатися з європейськими лідерами, типу, далі він йде на пенсію. Ну і, власне, треба мінімум дати зброї, утвердити ось цей кредит в п'ятдесят мільярдів, тобто все-таки парафувати його величним світовим лідерством. Друге, все-таки, щоб був пакет на півроку, щоб Україна, якщо навіть Трамп буде проти нас, щоб Україна могла протриматись, а далі вже його за ці півроку відкоригувати. Тобто вони кажуть, далі ви вже самі без нас. Типу, ну окей. Ну і загалом це корекція плану Зеленського, те, що він запропонував, треба відкоригувати. От вони без нас зустрічаються відкоригувати. Це для того, щоб такі, як Фіцо, не кричали, що нас ділять, зливають. Ну от, я повторюсь, там треба бути. Не треба допускати, щоб без нас за нас зустрічалися. Але це ще точно не Мюнхен, <laughs> не зливають поки, але треба завжди нос тримати за вітром, тому що можуть. Давайте чесно, кожна, особливо велика, багата, потужна країна думає про себе. Чому вони великі, потужні і багаті? Тому що вони думають про себе. А не так, як в нас сиділи депутати і думали про Росію. Да? Ось такого не треба. Щоб бути сильним, багатим, нам теж треба думати про себе. Але в даному випадку, там, ну, скажімо так, хочуть, заграють з цим, типу, без нас зустрічаються, але, типу, я говорю, зараз не катастрофа. Ландсбергіс Габріелюс сказав, що цікавий план перемоги, дуже реалістичний, треба пробивати. Ну, знову ж таки, наші партнери в Литві, наші друзі, ми дійсно бачимо, що вони намагаються нам допомагати, підтримувати всюди, де можуть. Подяка їм і шана. От, а далі що відбувається? З'явився Борель, який каже, слухайте, план перемоги Є С має дати сильні гарантії безпеки. Борель класний чоловік, але й в мене в голові одна штука. Він обіцяв мільйон снарядів. Рік завершується, мільйона нема. От уявіть, які він дасть гарантії безпеки, ще й попри те, що гарантії повинні працювати довше, ніж він буде на посаді. Давайте домовимося. Гарантії безпеки завжди ставимо під сумнів. Найкраща гарантія безпеки – військові бази, вступ в НАТО, розробки спільні, інвестиції залиті в наші підприємства. Оце гарантія безпеки. Коли нам кажуть, що щось дадуть, Макрон, наприклад, теж нам обіцяв перед Олімпіадою, що дасть свої війська. Де війська? Сто років назад ми теж пам'ятаємо, як французькі війська в Одесі сіли на кораблики і поплили собі в порт Марселя. Да, потім <laughs> воно проросло, тому що внук цих, власне, французів, які виїжджали в Марсель з Одеси, і вони своїх громадян ще навіть забрали, то він потім був міністром, по-моєму, чи транспорту, чи економіки, той перший політик французький, європейський, коли напала Росія на нас, він каже, повинні діяти нелінійно, беремо Україну в Є С. Він перший це сказав. Це добре, але стратегічно ті війська нічого нам не допомагали, і так само зараз. Ну от, тому Борель дуже любим, поважаємо, але все-таки давайте Давайте все-таки про щось більш конкретне. Що він сказав? Дочекаємося приїзду Зеленського для презентації плану лідерам країн Є С і його обговорення. Так, маємо надати Україні кращі та сильніші гарантії безпеки. І як е, я казав раніше, це не тому, що ми хороші друзі України, а тому, що безпека України є нашою безпекою. Слова красиві, підписуюсь під цим, але конкретики поки що нема. Тепер нам треба, не треба вагатися, не можна допустити, щоб Україну спіткала затяжна війна, що триває роками. Я, як зауважив, єдиний спосіб змусити Путіна сісти за стіл переговорів – це перемогти на полі бою. Іншого шляху немає. Ну, дивіться, все каже правильно, але пам'ятаємо, що обіцяв мільйон, мільйон не приїхав. Добре, що в нас він є, Бореля ми любимо. Краще, скажімо, ось такий Борель, який не до кінця виконує слово, але точно він за нас. І з цим треба скористатись. Не дав снаряди. Відчуття вини в політика, з яким ви працюєте, це теж непогана історія. Не привіз, ну ми фізично реальність зараз не змінимо. Не привіз, окей, поможи швидше вступити в Є С. Ми не діти і на ображених воду возять. Ми не будемо ходити хнюкати. Ми там через Чехію знайдемо, через британців, індійців, пакистанців, сербів. Ми знайдемо свої снаряди. Але, типу, раз ти це не зробив, в тебе є борг для України. Давай швидше переговори, давай швидше вступ, давай поможи більше грошей здобути. Тобто, ось це почуття вини можна скористатись і зробити його, ну, умовно, валютою для України. Тому в даному випадку треба працювати, він нормальний, порядний, що найважливіше, проукраїнський. Рюте каже, що план Зеленського, про план Зеленського не можу сказати, що підтримую увесь план. <laughs> Ну, скажімо так, боюсь, що Рюте спіткнувся на першому пункті, щось пішло не так. Це, звичайно, сильний сигнал від Зеленського та його команди, що вони розробили цей план. Це не означає, що я тут зможу сказати, що підтримую весь план. Це було б трохи складно, оскільки є багато питань, які нам треба ще зрозуміти. НАТО бере озвучений план до відома, сказав Рюте, та запевнив, що союзники обговорять пункти плану, в окремі з них заглибиться, щоб зрозуміти, що за ним стоїть, каже Рюте. Зі слів Рюте, відбудеться за закритими, це відбудеться за закритими дверима, тому він відмовився коментувати окремі елементи плану. Рюте припустив, що можуть бути різні погляди на окремі аспекти плану, але це, каже генсек НАТО, не означає, що ми не стоїмо поряд з Україною, щоб переконатися, що Путін не досягне свого, передає його слова Голос Америки.
От, це в нас є Рютте. Що дуже ще важливо із цієї всієї історії. Дуже скоро, двадцять четвертого числа, в Казані буде саміт БРІКС. І ось мої західні друзі кажуть, за цим треба слідкувати, багато шулерів буде намагатися протягнути свої історії. В Казані він буде проходити на окупованій Росією території. Я вважаю, що Татарстан уже давно міг би бути незалежною країною і себе не то, що прокормити, а жити більше, ніж в достатку. Росія їх грабує, але, бачите, не хочуть люди звільнятися, краще жити там рабами. От, і там буде цей саміт, і Китай модифікує свій китайсько-бразильський план. Нова ідея, до речі, з'явилась в Пекіні. Тепер це буде не китайсько, третій ренеймінг, переназвання плану, він тепер буде називатися «Мирний план від глобального півдня». Тобто, те, що зараз четверо сядуть, відкоригують те, що запропонував Зеленський, і вернуть його вже доопрацьовано, скажуть, а ось так, виходячи з можливостей. Ну от Україна скаже, ні, помножте ще на п'ять і давайте домовлятися, і десь вийдемо на щось. Ну от, а ми будемо казати, давайте НАТО, ми від чогось відмовимося, а ви давайте, наприклад, там від ударів глиб Росії. Ми скажемо, ми будемо це робити своїми дронами. Не треба ваші ракети, ми своїми дронами, ми, значить, будемо бити. Да? Окей. Але в НАТО беріть. Або хоча б заявку. Ну, типу, торги, нормально. А Захід, і це буде, типу, те, що навколо нас, це буде десь там спроба західного плану. Те, що навколо Китаю, це буде пропозиція глобального півдня. Насправді, від фрагментованих маленьких планів, я нагадаю, що існує навіть мексиканський мирний план. Деякі африканські країни мають свої мирні плани, правда, далі Африки їх ніхто не знає. Я нарахував якийсь раз більше двадцяти планів є мирних по врегулюванню війни Росії проти України. Но цей буде вже, типу, від глобального півдня. Насправді Китай кристаль... ну, типу, і ці фрагментовані, вони об'єдналися в два великих. Буде західний мирний план і, власне, глобальний план від глобального півдня. Китай от зрозумів свою нішу, вийшов на неї вже, не грається у цій історії, чотири, п'ять. Все, буде глобальний південь і буде західний план, і, власне, будуть це проговорювати. Тому це альтернатива, Китай буде намагатися там відпрацювати. От, е, вони свою пропозицію дадуть. Я думаю, вони врахують те, що сказав Зеленський. Бачите, що, перефразовуючи Ортегу і Гасета, що ця вся історія – це не статика, це динаміка. Ортега і Гасет в одному з своїх творів е, про, е, власне, бунт мас він називається. Він там пише якраз, що державне управління, що це статика. Не статика, це динаміка. Так само геополітика і мирні плани – це теж динаміка, причому тотальна. Китай вже мав свій мирний план з бразильцями, індонезійцями, південноафриканцями. Зараз це глобальний південь план. Ну, от, ну, одним словом, Буде ще одна пропозиція. Для нас важливіше, насправді, що зараз оця четвірка буде зустрічатися. І повторюю, Зеленському краще там бути. Треба потрапити на концерт, де квитки розкупили. Да? Ну от, е, тому для нас там буде багато вирішуватися. Тобто нас там точно не ділять, але там багато вирішується. І ось ця подушка, яку будуть робити, і гроші, якщо на випадок Трамп виграє. От. <clears throat> Але треба ось це коригування, бути присутнім і все-таки, скажімо так, підбивати руку, щоб все-таки нулів було більше в тих грошах, які вони зможуть дати. Ну і зрозуміло, що для нас цікавий вступ в НАТО. Друзі, це вся інформація. Сьогодні, бачите, вийшов день мирних планів, планів перемоги. Ми це обговорюємо, світ реагує, Україна, ну, чи не вперше заявила про свій мирний план. От, Подоляк уже каже, що в таємних додатках перемовин е, йдуть удари по території Росії. Ну, знову ж таки, всі і так про це говорили. Я вам в першому відео, коли сьогодні писав, сказав, що насправді там в цих прихованих пунктах, крім технічних цифр і деталей, те, що можна озвучувати, я вам там це назвав. Одним словом, це ось така інформація. І ще, до речі, сьогодні Байден позвонить Зеленському. Так що Зеленський точно сьогодні телефон не буде ставити на віброрежим, буде на ввімкнений на гучний, тому що, щоб почути, не пропустити дзвінок. Важливий, бо крім того, що він позвонить і дасть свій фідбек на мирний план, от, а він ще скаже таку штуку, що дають сьогодні новий пакет допомоги. Є, звичайно, підозра, що який це буде пакет, але вже хай оголосить, тоді це все проаналізуємо, прокоментуємо. Ось це вся інформація. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.